Якщо ми говоримо про індивідуальну програму реабілітації, то це фактично, ну навіть не фактично, а законодавчо закріплено, це зобов'язання держави перед вами. Тобто все, що там написано, абсолютно все, вас держава має забезпечити. Якщо немає це в індивідуальній програмі реабілітації, значить не потребуєте. І тому <clears throat> є типова програма реабілітації, тобто це всі заходи державні, які передбачаються. Тобто це перелік абсолютно всіх заходів, які можуть бути призначені. Зрозуміло, що він там в залежності від стану, да, він міняється, але все, що може бути передбачено в індивідуальній програмі реабілітації, передбачено в державній типовій програмі індивідуальної програми реабілітації осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю. Це, здається, 757 постанова.